Всім привіт! Продовжуємо далі розповідати історію нашого будівництва. Будуємо самі із нуля. Зараз на етапі внутрішніх робіт, а саме робимо кухню, меблі, але в цій серії терміново закупляємо матеріали на ліжка, щоб зробити дітям, так як діти вже просять. Тому порядок будівельних робіт в нас дещо нарушений. Не в такій послідовності повинно відбуватися будівництво, але вся складність в тому, що ми тут проживаємо. Це наше свідоме рішення переїхати під час війни в недобудований будинок. Ну, можливо, колись про це розповім більш детальніше, але зараз не про це. Трішки побільшало глядачів на нашому каналі, тому два слова про нас. Звуть Василь і Світлана, у нас двоє дітей, Андрій і Яна. Все життя прожили в місті Львівської області і ось тепер вирішили, що все-таки було б добре побудувати будинок. Це була наша давня мрія, і ми вирішили виїхати за місто. Так як нам подобається жити на природі, хоча ми дуже любимо місто і ми привикли до нього, і все життя в нас далі проходить в місті, і робота наша там, і діти навчаються. Але в нашій однокімнатній квартирі ми вже не поміщаємось. Діти потребують особистого простору, тому ми взялися за будівництво. Отже, якщо вам цікава така тема, приєднуйтесь. І ось так дружок весь час нас провожає. <laughs> З кожною собакою насвариться. І біжить впереді машини завжди.
Але з собаками свариться тільки коли вони за забором.
Та-та-та. А так, коли вони на вулиці, то він не підійде. <laughs> Він тікає.
Хвіст і тікає. Хвіст піджимає і так.
Так, десь ми заїхали. А ми заїхали туди, де роблять самі собі меблі. <laughs> Одним словом, їдемо зараз купляти на...
Це гуртівня.
Це гуртівня, та ми зараз їдемо купляти на наші ліжка, ну, дитячі, верніше, ліжка, матеріали, там синтепони, не синтепони, а поролони і всякі деталі.
Тканина.
Все у нас купляється тут. Чого? Тому що ми вирішили, що Вася ліжка буде робити сам.
Ми вирішили.
Ми вирішили. <laughs> Ось їде от за рулем і з булочка йому купила.
Да, щоб менше говорити.
Щоб менше говорив. Приїхали ми на гуртівню вибирати тканину на ліжка дітям. Ось Вася пішов вже за механізмами. Зараз ми щось виберемо. Щось ми виберемо. Все, вибрали. Оце буде тканина Яні, а це Андрію. Така Андрію сіра, а Яні така щось як пудра. Не знаю, як сказати. Все. Беремо ще зараз деталі до ліжок і поїхали. Тканина Вена 7 і 8. Так, взяли ще нитку для меблів і клей для поролона. Так, взяли ще поролон.
Так, ага, взяли флизелін.
Так, є коричневий.
Флизелін і поролон товщина.
Це двойка.
Одним словом, так.
8 листів.
Товщина двойка.
Я взяв двойку і четвірку можна з двойки зробити. Двойка наклад.
Угу. І ще, друзі, хочу показати вам один україномовний канал. Він також про будівництво, схожа тематика з нашою. Можливо, комусь буде цікаво. Хто цікавиться будівництвом і хоче побудувати свій будинок мрії. Також тут можна черпати натхнення, знання якісь взяти, тому що це також чиясь історія. Я сама підписалася і чесно залипла. Дуже гарно відзнято, і все так стисло, зрозуміло, і все по суті. Автор каналу Гліб схематично показує технологію виконання будівельних робіт. І так показує, що любий новачок може зловити суть і зрозуміти, про що мова. Там впереді ще дуже багато робіт будівельних, так що буде дуже цікаво. Приєднуйтесь, кому цікава така тема, і давайте підтримувати український YouTube. Українське має розвиватися, має рости і збільшуватися. Тим більше, що кожен автор каналу, який заробляє на Ютубі, він донатить на ЗСУ, він приєднується до волонтерів або сам волонтером стає. Тому це також буде хороше діло. Я взагалі радію, що український Ютуб росте. Мені дуже приємно, я хочу, щоб нас ставало більше. Тому, якщо ви автори каналів, звертайтеся, без проблем покажу вас в своїх відео. Роблю це безкоштовно, просто маю велике бажання, щоб українське все росло, все розвивалося і збільшувалося. Тому розвиваємо українське і будуємо українське. І так, сижу, перебираю насіння, тому що завтра йду за насінням і хочу згадати, що в мене є, а що закінчилось, щоб завтра не набрати лишнього. Так, це все моє насіння помідорки, мої, які я збирала власноруч, але я буду того року докупляти, що собі хочу колекційні помідори, баштанні культури, які в мене деякі вийшли, деякі не вийшли через те, що я розсаду не виходила. Також в тому році хочу попробувати ще, але це от насіння, я думаю, що воно ще живе. Буду на пророщення його ставити, щоб вже точно переконатися, що насіння живе. І, напевно, я не буду купляти більше баштани, хоча я себе знаю. О, до речі, чого я так знімаю? Мені завтра треба втриматися, бо я себе дуже-дуже добре знаю. <laughs> Я можу набрати зовсім не то. Я не знаю, як воно так виходить. Я реально можу не втриматися. А ось насіння цибулі я буду докупляти, бо мені так сподобалось вирощувати з насіння. Ну не можу передати, як мені сподобалося і вийшло. Саме Exhibition вийшов, мені дуже, я задоволена ним того року. Ще піду куплю, але куплю голландське насіння саме цибулі Exhibition. Воно було саме найкраще. Ще раз роздивлюся, ну, Ну, як сказати, та треба поповняти деякі запаси. Так, і ще таке насіння помідорів в мене є. Чого в цьому році вирішила колекційні томати взяти, тому що я замітила таке. Я сію якби томат, а виростає щось зовсім друге. <laughs> Інакший сорт. Ну, є, що попадає. А от, наприклад, оце навіть взагалі приблизно не було. Ну, взагалі приблизно не було. Ну, одним словом, багато пересорту було. До кухні в Сінсеї купила ще такі органайзери. Так. Раз, два. Поки що купила тільки дві штуки і буду дивитися. Чому купила? Тому що знайшла найдешевші. От дешевших я не зустрічала. Такий лоток коштує 289, бо на кухні я хотіла дерев'яний. Я не хочу пластик, хоча я пластикові вже собі закупила колись, але цей пластик я помістила в ванну. Зробила організацію в ванні. Це набагато стильніше виглядає. Ну і взагалі красивіше, як на мене. Ну і ціна дуже гарна. Багато я де дивилася, реально дешевше я не знайшла. Бо є ще такі розсувні органайзери, але вони дуже дорогі. Може, колись я їх і куплю, але поки що я знайшла оці дешеві, я хочу їх якось спрактикувати в себе в шуфляді і гляну. Так, хвалюся вже своїм насінням, яке я купила на цей рік, на цей сезон. Це поповнення запасів, є декілька новинок, зараз все по порядку. Багато маю ще прошлорічного насіння, але поділюся ще з татом, тому так багатенько купила. Цього разу пішла собі в Епіцентр, купила, хотіла все вживу. Щось так цього року мені захотілося. Ну, але зараз все по порядку. Купила моркву, хоча маю дуже багато ще моркви, але купила ще новеньке щось. Ну, горох, звичайно, не як без гороху. Ми дуже любимо горох. <laughs> Сію його не тільки навесні, а потім ще восени. Одним словом, ми збираємо два урожаї. Мікрозелень ще посію, щоб до весни вітамінчики поповнити. Тільки завезли їх. Давніше би вже це зробила, але тільки завезли. Ще такі види салатів купила, бебі-салат. Так. Черемша треба посіяти. Такий салат Лола Роса. Так, мізуна. В прошлому році її вирощувала, але вона була не дуже гарна в мене. Але я купила другого виробника, думаю, можливо, вийде. Ну, цікава така рослина. Ну і базилік червоний купила, зелений в нас є. Так, капусту в цьому році взяла пекінську таку. Пекінка мені виходить. Цього року взяла гібрид, в мене гібриди краще виходять. Це нові гібриди, не знаю їх. Буду пробувати. Дуже любимо червону капусту, обов'язково її саджаю кожного року. Бомба, капуста бомба. Дуже люблю. Ну, цього разу взяла новий гібрид брокколі. Брокколі взагалі наша любов. У мене всі їдять брокколі, крім малого. Цього разу взяла гібрид, професійне насіння. А остальні капусти види в мене є, їх дуже багато, звичайні такі зимові є капуста, така білокачана, але треба мені ще докупити ранню капусту. Щось вилетіло мені знов з голови. В прошлому році не посадила ранню капусту і в цьому році треба згадати про це. <laughs> Треба йти ще в магазин. Огірочки купила тільки два гібрида, тому що в мене ще море огірків лишилося з прошлого року. Взяла ще лікарські рослини, буду робити лікарський городик. Туди віднесу і ревінь. Ревінь must have. Далі меліса лікарська, орегано буде. Так, нагідки, це все я буду висушувати і буду чаї робити. Це на приправи, а це на чаї буде в нас. Так, монарда, ну, бергамот, ну як без нього, ну супер. Ну, лаванда, звичайно. Лаванда, надіюсь, вийде. <laughs> Так, м'ята. Ще візьму своїх подружок, також м'яти, тим'ян і розмарин. Ще буду ділитися своїми подружками, своїм татом, тому що вони також саджають цього року і мені так, можливо, багато не потрібно. Але зроблю ще комусь добре діло. І обожнюю вирощувати цибулю з насіння. Як мені сподобалося. Цього року у мене була шикарна цибуля деяка. Деяка не вийшла, і цього року я вирішила ще поповнити асортимент. Взяла цибулю батун, червоний дракон, от така от цибулька, новеньке щось таке. Так, цибуля шалот, це та, що 40 зубка. Також батун такий, зелений, це п'ятирічка. Так, Штутгартен Різен. Мені виходив він. Буду його пробувати ще раз. Халцедон. Дуже гарна цибуля. Ред Барон. Вперше буду її вирощувати. І цибуля Exhibition. В цьому році вирощувала з цього пакетика. Непогана була цибуля, але куплю ще собі сорт голландський. Вообще була бомбова цибуля. І ще куплю ялтинську цибулю. У мене була дуже гарна ялтинська цибуля. Ой, про буряк. Про буряк забула. Ще буряк купила. Хоча в мене багато ще буряка, але знову ж таки поділюся. Так, і на рахунок баштан. Я дуже люблю вирощувати баштанні культури. Це таке як хобі, як хтось марки збирає, а я ось так вирощую баштанні культури. Подобається мені приходити в теплицю, їх запилювати самі. <laughs> Кожен, як то кажуть, своїм лікується. Хтось морозивом лікується, хтось кіном лікується, а я ось так баштанними культурами. Ну так їх люблю, прям не можу передати. Ну чого я так їх люблю? Ну на що воно мені? Ну взагалі, де я і город, а воно мені сподобалося і все. Так що вирощую, купила цього разу АУ Продюсер, чула про цей сорт. Це надзвичайно врожайний сорт кавуна типу, покращений Crimson Sweet. Ось це покращена версія сорту Crimson Sweet. Що він стійкий до фузаріозного в'янення, несправжньої борошнистої роси, стеблової гнилі і так далі. Одним словом, я про нього чула і його я захотіла. Так, а ще в цьому році я вирішила вперше посіяти суницю. Розроблю грядочку, я вже знаю, де вона буде. У мене вже там накрита плівка, вже перепріла земля. Я цього року її відкрию, цю плівку, перелопачу, там ще досипаю ґрунта, зробимо бортики, накрию я її агроволокном і туди в дирочки посаджу суничку. Так, ну і вперше я хочу попробувати фізаліс. Наслухалася про того фізаліса.
І також хочу попробувати хоча б одну рослинку десь в куточку посадити, нехай буде, <laughs> я хочу попробувати сам смак. Ні разу не пробувала, за все своє життя не пробувала смаку цього. І так, фізаліс перуанський соничний. Ну прямо не можу вже дочекатися весни, ну вже так мені хочеться оце все. <laughs> Вже так мені хочеться все посадити, але треба ще деякі насіння докупити і буде супер. А ось так поскладала насіння прошлорічні. Також використаю їх. Ще і ялтинська цибуля, ще така цибуля в мене лишилася, шалот, яка мені не вийшла в цьому році. Ну, ще раз посію, ще раз дам шанс. Я вже трішки знаю, як вирощувати цибулю, вже як поняла якийсь принцип такий. В цьому році в мене була ялтинська цибуля з цього пакетика. Дуже гарна в мене вийшла. Я така рада була. Ну, правда, в теплиці. Я чула, що ялтинська цибуля не у всіх виходить, а ось підсказала такий момент вирощувати в теплиці, і тоді вона виходить. Ну все, зібрана я майже повністю на городній сезон. Вася вже за голову починає братися, бо там треба грядки ще доробляти. Каже, ой-ой-ой-ой. <laughs> А в нього робота якраз, ну такий вже завал у нього з роботою. І тут я ще з внутрянкою своєю хочу пошвидше і кухню зробити, і туди-сюди, і меблі йому треба робити, і ми якось так. І так, везуть вже нам матраси. Накінець-то. Ура! Наш дружок як начальник. Так. Супер. Треба трішки дітей порадувати і бігом їм зробити ліжка. Перший матрас є. І другий матрас. Ну все. Так що оця частина в нас ще буде вся ремонтно-будівельна, що будемо тут все робити. Дуже добре, що ми з диванами притормозили. Все-таки ми вирішили так робити дітям ліжка і паралельно кухню. Все будемо робити паралельно, а трішки пізніше будуть дивани, тому що тут ще буде пилу багато. І штори ми ще не вішаємо, тому що то ще рано трошки. Ось так. Так, такі ліжка. Діти, до речі, самі вибирали. Ми казали їм таких з тих дорожчих брати. Ну, вони брали дорожчі, але вони якось так брали по своєму розсуду. Пробували, там були зразки, де можна було посидіти на них. І діти собі це робили і таким чином вибирали. Ми вже сюди не вмішувались, вирішили з Васею, ладно, хай самі вже роблять, що хочуть, тільки ми показали, з яких матеріалів брати і так далі. Ну, ось так, супер. Нічого собі діти понабирали собі королівські кроваті.
Це для одного?
Та в нас ще такого немає, як у них, скажи, сонце.
Сильно, сильно. Ну, супер. Чесно кажучи, це чого ми так радіємо, тому що в нас ще такого не було. От правда, наші діти ще не мали ліжок, вони спали в квартирі.
Ми ще не мали.
Ми ще такого не мали, та. Вони спали на квартирі на дивані двоє. Вася робив цей диван на своїй роботі. О, я вже казала, що Вася був колись мебляр, а він робив м'які частини сам. Ось на тому дивані вони жили, спали дуже довгі роки, але потім вони подорослішали і все. І не мають де спати. І ми сюди переїхали. <laughs> І все. І тепер вони мають свої ліжка. І ми дуже тому радіємо. Правда, радіємо. Тому що це щось дуже, дуже нове. О! <laughs> Ендрю прийшов теж тішитися.
А? Це не то, що в тебе там це бурулька.
Андрю, покажи, який тобі чухан вчора зробили в барбершопі. Андрій отримав собі зарплату і пішов в барбершоп, підстригся.
Ай.
Йому укладку зробили таку. <laughs> Клас. Ну, гарно підстригся, гарно. Мені подобається.
Диви. Тут можна отак спати.
<laughs> Яна теж в шоці.
Так це ж двохмісне взагалі. Мам, ну що ви?
<laughs> Ну, супер, Андрю, супер. Андрій хотів одномісно, ми йому трошки оговорили, що він трошечки більше собі взяв. Так, Андрію взяли 1,20 м, а Яні 1,40 м. Яна захотіла таке.
Де тут така?
Одним словом, вони самі все собі вибирали, ми сюди не лізли. Ми собі вже візьмемо таку з Васею королівську. Правда, сонце? Ми візьмемо собі королівську?
2 на 2.
2 на 2. Будеш шукати мене по ночам.
Я все рівно буду знати, що я на краєчку сплю, а ти отут.
<laughs> Я не знаю. Він так мучиться зі мною, бо я сплю на всьому ліжку, а його на краєчок відсовую. Все, ми вирішили, що ми не будемо розпаковувати, вже коли будуть ліжка, тоді вже розпакуємо.
Подивитися, де яка сторона, де літо, де зима.
А от ми знайшли зима і літо. Ой, наоборот, зима, літо. А ми тим часом вирушаємо до Львова, їдемо все-таки на VR, подивимось на плитні матеріали, щоб вже до кінця зрозуміти, що нам потрібно на нашу кухню, механізми особливо хочемо подивитися. Але про це вже в наступній серії.